Всім доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Це канал «Наше господарство». Це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Сьогодні у нас дуже-дуже тепло, сонечко <clears throat> де-не-де вилазить, пригріває. Ну, дуже-дуже тепло. Навіть бджілки проснулися. Ось так уже тут тільки но літо лише. Дивлюся, щоб мене не вкусили. Ось так, запрошую вас на наше господарство. Хочу вам показати наших тварин, особливо для нових глядачів. Тому, кому цікаво, залишайтеся. Ми погнали. Також ще хочу нагадати вам, що у суботу відбудеться прямий ефір, де ви зможете отримати відповіді на свої запитання. Тому не гайте часу, задавайте запитання стосовно господарства. Я обов'язково всім відповім. Ну і все, ми погнали. Кролики наші відпочивають деякі, деякі скачуть. Скачуть. <laughs> Позують вам на камеру. Хочуть, щоб їх замітили, помітили. Так. Ой, кролиця скаче, тому що тут кріль, він її бачить і теж починає гупати своїми лапами. <laughs> Дивіться, ох, як гупає. Ну нічого страшного, треба буде його переселити трохи подалі від кролиць, щоб він їх не бачив. Він гупає, вона скаче. Так, треба доливати трохи води. Що їм тут ще є, в принципі, де, ну, декого повні поїлки, декого трохи. Отакий наш кріль новенький. Цього кроля ми купили нещодавно. Ось бджілки навіть, якщо ви чуєте. Дивіться. Ні, вже немає. Бджоли це, це для мене каторга. Вони як мене кусають, так цілий опухаю. Так, ось тут кролиця нас також. У них глибокі клітки, тому трохи темновато. Але нічого. Ну, ось такі наші кролики. У нас мішані породи, чистої породи у нас немає. Так, це наш кріль. Найстарший, йому півтора року. Ну, такий п'ять з половиною кілограм важить. Такий добрячий. У нас є шість кролиць і два кролі, а також двоє маленьких, ну, не маленьких, таких нормальних вже кроленят тут. Кролиці є кроленята. Троє кольорових таких. Ну, пізніше, як вони вилізуть, я вам буду показувати обов'язково. Мене запитували за око кроленяти. Он цього кроленятка, бачите, одне око нормальне, а отут з іншої сторони таке собі. Ну, воно бачить, але воно трохи не таке. Але це такий товстунчик.
Цей кролик важить два кілограми. Це дуже гарна вага для його віку. Ну, це кроленя ще. Цей трохи менше, але нічого страшного. Відгодуємо. І ось у нас кролиця ще одна є. Годуємо кукурудзою, зерном. Обов'язково вода зимою, як зимою, так і літом. Завжди біля них у нас вода стоїть. Тут раніше були ніпельні поїлки. Тут навіть були прикручені, треба буде дротики ці познімати. Але вже ми не ставимо ніпельні поїлки. Так, трохи прибрали тут у цій дроворубні, трохи позагрома... загрябали сміття різне. <clears throat> Ось такі в нас дрова тут. І дубові, і, ну, всякі є. Ось такі. Є ще навіть трохи отаких. І ось отакі на розпал. Сухі. Здається, ялинка чи що це таке. Ну, вони гарно горять. Ось такі дрова. Так що так, такі у нас справи в селі. Передаю привіт усім українцям, які знаходяться поза межами України. І усім своїм друзям Ютубу. Тому ось так. Передаю привіт із західної частини України. Так, зайшов до курей, хочу вам зараз показати, е, чи несуть кури наші яйця і скільки. Зараз скажу, яка година у нас. Так, ось такі наші курочки. Зараз у нас е, за чотири хвилини друга година дня. Зараз вам покажу, чи є яйця і скільки їх. Це наші такі кури. У нас багато кольорів курей. Немов якісь породи, правда? Ось так. Так, зайшов я до е, наших курей з гусьми. Ось сьогодні гуска знесла одне яйце. Це біла гуска знесла, тому що я бачив. Ось таке. Одне стоїть, а ще навіть тепле, а решта ми забираємо на інкубацію. Починаємо збирати. Ось так.
Так, наразі у нас є чотири яйця. Ось я їх забираю. Це дуже-дуже добре. Ось тут навіть кури ще сидять. Я трохи їх позганяв, тому що вони мені заважали. Отакий красень у нас півень є. Тільки нас почав щось на своїй мові говорити, зразу курочки прибігли до нього. Ось такий півник у нас є. Ось так. У нас є тридцять курей і чотири півні. І також шість гусей і десять качок. Качки у нас породи шипуни, гуси звичайні лебеді. Ну і кури просто такі дворові, мішані. У нас породи немає. Також у нас є такий півень білий, молоденький, цьогорічний. Це він один залишився від тих, ну, вилупився з тих яєць, які ми обмінювали. Ну і ми собі його залишили, щоб поміняти кров. Він активно грається з курми. Молоді кури ще в нас не несуться поки що. Тільки минулорічні. Ось так. Так, хто не був на прямому ефірі, я вчора розповідав, що е, ота качка, яка сиділа в нас на яйцях, уже десь цього тижня мали би вилуплятися е, каченята, то вона встала просто з яєць і все. Яйця охолонули, ми навіть їх не змогли кинути, ну, закласти в інкубатор, тому що вони вже е, завмерли. Тому ось так, не знаємо причини, чому так сталося. Але там у нас е, наносять ще дві качки, можливо, цього разу якось удасться. Ну, будемо бачити, значить так мало бути. Такі то у нас справи. У нас сьогодні тепленько, ще раз кажу. Правда, трохи небо похмуре. Але нічого страшного, я думаю, це ніяк на настрій не повпливає. У мене сьогодні гарний такий настрій. Ну, ось так. Так що ми йдемо далі. Дивіться, петрушка така зелена-зелена, навіть можна на страви якісь брати вже. Ще дужче позеленіла. Чесник пролазить уже, зараз вам навіть покажу. Де гарненько видно, ось тут можете побачити. Ось один, тут один. Ну, вже практично всі повилазили, вже можна буде ось Можна буде вже знімати оцю хвою. І нехай часник собі далі росте. Ми це накладаємо хвою, тому що кури пускаємо і вони розгрібають просто. Так, малину ще ми не пересаджували. Ну, як навіть будемо пересаджувати, то обов'язково разом з вами. Малини є достатньо, так, але трохи загусто. Ходити просто коли збирати, то, ну, незручно. Не знаю, чи вам видно, то все таке монотонне. Вже якось сміття вітер понаносив. Ну, ось так. Не знаю на рахунок цього, що тут, чи буде пускати це коріння, чи ні. Ну, не знаю, не знаю. Щось нічого не видно. Або пускає коріння, або це просто з землі. Ну, ще нічого. Можливо, треба буде закопати. Я не хотів вже закопувати. Ось так. Ну, що є, то є. Нічого страшного, я думаю. Скоро будемо з вами садити насіння вже помідорів, баклажанів якихось, то обов'язково разом з вами будемо вчитися на своїх помилках. Ну і разом вирощувати смачні овочі. Ось така малина густенька тут. Оце наші качечки такі. Качечка і молодий качур. Отакі. У нас є три качури і сім качечок. Отакий красень молодий вже наздоганяє старих. Так, це отакі наші нутринята. Ой, трохи темнувато, тому не знаю, чи добре буде видно, чи ні. Такі красунчики, клубочки м'якенькі. Ну, вже так підросли замітно, таке чорненьке, дивіться, яке гарне, біленьке. Два хлопчики і три дівчинки є. Ну, їхня мама тут біля мене ходить. Ось такі красунчики. Так що, кому подобається, такі милі створіннячка, ставте лайки обов'язково, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, ось такі то справи.
Ну, ось так, на ось такому моменті буду з вами закінчувати. Ось кроличка щось собі шукає. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба, швидшої нам перемоги. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім міцного здоров'я. Обов'язково чекайте нове відео. Нове відео буде ще цікавіше. І не забувайте, що в суботу пряма трансляція, тому обов'язково запрошую вас. Всього вам доброго. Всім пока-пока.